Миру та добробуту, добрі люди. Сьогодні розкажу, як виростити гусенят, каченят, індики тут будуть. В общем, любу птицю, як по можливості, яку є у вас, закупити, від брудера і до забойного веса. Я вирощую завжди по інтенсивній технології, щоб в два місяці гуся при забої тушка була не менше двох кілограмів. Тобто максимально швидко. Звісно ж, прям так, як я роблю, робити не обов'язково. Можна менше давати комбікорму. Птиця буде набирати трошки медленніше, але все одно за чотири-шість місяців ви виросте гуся, тушка якого буде шість-сім кілограмів, іноді і десять буває, ну, все залежить від породи. У мене тут голубий фаворит качка, датський легарт, велика сіра. Це такі породи, які мені більше всього подобаються. І ще звертаю увагу, це породи, які у нас найкраще зарекомендували в нашій місцевості, і їх легко можна достати. Є ще другі породи, ну, скажімо так, не всі я перевіряв. Сьогодні будемо розказувати про гусят. Перві три дні обов'язково гусенята мають бути в брудері. Брудер у мене зроблений з старого холодильника, він дуже теплий, сильно гріти його не треба. Тобто він утеплений пінопластом. Зверху лампа сорок ват і цього достатньо. Якщо їм жарко, я її припіднімаю і опускаю, це я вам все показував на каналі. Стартовий комбікорм обов'язково перший місяць птиця має його їсти. По-перше, вона його небагато з'їсть за перший місяць, а по-друге, вона добре буде розвиватися, тому що там збалансовано, там є все, що їм потрібно. Поїлки повинні бути ось такі маленькі, тому що це водоплаваюча птиця, вона може топитися. Якщо поставити велику бадю з водою, перві пару днів може велика часть птиці у вас перетопиться. Оце максимум уваги. Ну і з другого дня вже можна давати варене яйце. Це дуже добре для любої птиці, яка є в наявності. Отак виглядить брудер. Зверху ще в мене сіточка кладеться, щоб було і не жарко, і не холодно. По птиці видно, якщо їй комфортно, вона бігає, собирає їду. Якщо їй холодно, збивається в кучу, якщо їй жарко, вона лягає, розставляє крила і хекає. Тобто видно, коли температуру треба підняти, і же збільшити, зменшити, дивитися по вашій птиці. Регулюється мене просто, я ілі тряпочкою накриваю зверху, де лампочка у мене, ілі на палички у мене вона, я її приопускаю, ілі же піднімаю вверх і градусник вниз положили і дивитесь. Все дуже просто. Обов'язково я птицю пропаюю, так як птиці вирощується дуже багато, якщо не пропоїти на першому етапі, прийдеться поїти уже в фазі перед забоєм, коли вона починає хворіти в два-три місяці. І дуже шкода, коли качка або гуска вже два-три місяці у вас починає боліти і круте голову, падає на лапи. Щоб цього не допустити, обов'язково йде пропойка, аптечка, я вам показую. У нас вона стандартна.
Перві три дні дається антибіотик, далі вітамін дається чотири-п'ять днів, потім два з половиною місяці дається кокцидіостатик і ровно в місяць дається пропойка від глистів. Це обов'язково. Кокцидіоз і глисти – це дуже обов'язково. Допустим, якщо гуска, і у вас їх невелика кількість ілі качка, то антибіотик можна не давати. Якщо це бройлери, дається сто відсотків, бо будуть падати і в двадцять один день вони почнуть у вас масово гинути. На це максимум уваги. Мішаночку даємо, мішанку починаємо підмішувати потрішечки до стартового комбікорма, де-то на чотирнадцятий-п'ятнадцятий день. Оце качечки, яким близько двох неділь, гусочки, качечки. От такі сіточки, обов'язково сіточка, тому що зараз котик може заскочити, хижа птиця, якщо вона у вас є. Також дуже часто ласки бувають. В общем, у нас дуже багато всяких хижаків, які полюють на маленьку птицю. Криса теж може заскочити, схватити, тому обов'язково перві дві-три неділі має бути така загородочка. Ви її здвигаєте, вона легко двигається, вони травку вищипали, допустим, за день-два, передвинули. Зараз вони масово їдять травичку, щипають і виїдають прямо аж до коріння. Тому доступ до трави, до води у водоплаваючій птиці має бути вільним. Далі я покажу, як ви ємкості робите, в які вони купаються, п'ють воду, і же у вас є ставочок. От такі здорові вагани, здорова миска, вони туди залазять, плавають, їжу вони ополаскують, тобто він набирає в рот, а потім води набирає. Тобто води має бути дуже багато, і якщо ви хочете, щоб птиця швидко набирала масу, прямо на очах росла, обов'язково ночі у вас лампочка, хоча б сама маленька, там тридцять-сорок ватт, щоб єле-єле було видно. І птиця має ночі мати вільний доступ до їжі. Тобто вона повинна їсти і днем, і ночі. Тоді буде набирати масу, буде більше йти корм, але за определенний період часу вони, як бройлери, наберуть дуже швидко вагу. Вони будуть не жирні, а будуть іменно м'ясні. Тому як для бізнесу це дуже важливо. Як для себе, звісно ж, можна так не робити. Вони у вас, гуси, допустим, виростуть і на траві. Якщо у вас є територія десь десять-двадцять соток, де можна заградити, щоб вони бігали, щипали травичку, два десятка гусей там виростуть, вони вас за сезон там все прополять, там не буде ні одної бур'янинки, вигризуть все, скажімо так, позбавлять вас сорняків і виростуть. Але якщо ви хочете, допустим, сто-двісті виростити, то, звичайно, цього мало місця. Треба хоча б гектар трави, щоб вони ходили, постійно паслися. Ілі же комбікорм. Комбікорм дуже виручає, тому що він збалансований, в ньому все є, там нічого не треба додати. Якщо нема можливості купувати комбікорм, робіть, як я, мішанки. На молочні сироватки ми даємо Е, Беремо дві-три літри сироватки, е, туди даємо дерть, пшениця, кукуруза, ячмінь. Мішаємо по, по, всього по часті, тобто три часті цього, туди додаємо сиворотку, літру дві, замішуємо мішанку. В сиворотці є кальцій, калій, в общем, всі макро-мікроелементи, вітаміни. Е, Дуже хороша штука, вони не падають на ноги, вони швидко ростуть і обов'язково звертайте на це увагу. Якщо є можливість, що у вас є корівка, або, допустим, сусіди держать корову, е, торгують молоком, сироватку часто віддають свиням або виливають, бо вона нікому не потрібна, її можна майже задарма придбати. Е, Це такий маленький нюанс, щоб ви знали. Якщо її додати в корм тварині, вона дуже швидко росте. Також, понятно, що водоплаваюча птиця дуже добре поїдає рибу. Якщо ви десь живете возле ставочка, можете наловити мілкої риби. Є мільйон способів, показувати не буду, самі догадаєтесь, як це робиться. Е, Рибу, на рибі можна дуже добре гнати водоплаваючу птицю. Єдине, що перед забоєм за місяць перестаньте це робити, тому що привкус м'яса буде не добрий, тобто буде віддавати рибою. Це дуже важливо, особливо якщо ви бройлерів держите, то тільки місяць перший ми даємо рибу, далі її повністю забираємо з раціону, бо м'ясо буде недобре. Ну, звісно ж, вода. Вода, якщо є можливість птиці плавати, бігати, збирати жучків, павучків, травичку, вона буде наростати на глазах. Е, Це особливо касається качок. Качки, вони охотники, вони бігають, хватають це мушку, жучка, паучка, таракана. От цикади в мене будуть, за цикадами бігають. Ночі я, коли в мене лампочка горить в дворі, вони бігають, вони визбирають цих слимаків. Тобто вони охотники, вони все, що движеться, все хватають, і за счет цього білкового корма дуже швидко ростуть. Понятно, що вони і дерті будуть дуже багато їсти. Ну, взагалі качка, вона така сама більше їсть, вона дзьобом, як ковшом підійшла, нагребла, нагребла, пів відра з'їла, дерті побігла, сирнула, вернулася опять нагребла, нагребла, і все, і дерть закончилась. Е, Качки дуже багато. Ду- е, Гусю, допустим, не треба стільки дерті, стільки треба качки. Гусь, він травоядний, він щипа травичку цілий день. Звісно ж, він їсть і дерть, але має бути доступ у всієї птиці. По мирності, ось ці породи, що я вам сказав, м, ні разу я не бачив так, щоб забили когось, затоптали. Даже в мене були птиці з інтервалом в місяць. Е, В дві неділі я брав з інтервалом, тобто брав підрощих, брав суточних. Е, Вони е, через місяць, допустим, якщо в них е, інтервал між птицями неділя-дві, пр- майже незамітно. Бігають, все нормально, нікого не дзьобають. Тобто, якщо корму хватає, то птиця нормально собі спів існує. І вони розбиваються на стайки, тобто качки віддільно бігають, гуси віддільно бігають, і інколи в кучу збиваються. От видно, у мене там і індики бігають, і гуси, і качки, всім все добре. Кожна птиця, хтось щипає траву, хтось збирає жучків, хто- от індики теж бігають, полюють на всяких жучків, паучків, тараканчиків. Кожний по, с- по собі щось десь бігає, і вони одне одному не заважають. Тобто можна спокійно держати, допустим, два-три десятки гусей, е, два-три десятки качок, е, десяток півтора індиків бігшостих. Більше десятка не беріть, бо вони дуже великі. Допустим, на сім'ю з п'яти Чоловік, десятка індиків біг шість, при забої тушка може бути двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять кілограм, вам хватить з головою. Ну, понятно, що індичка буде менша, вона буде шістнадцять-сімнадцять кілограм тушка, але все одно, ну, представте таку масу м'яса. Е, навіть якщо ви дуже полюбляєте м'ясо, не так уж легко і з'їсти родині. Тому два десятки качок, два десятки гусей, десяток індиків з головою хватає на родину з п'яти людей. Ну і взимку вони в сарайчику ось так мирно живуть. Навіть он Ломан Вайт несушки бігають, ну, кури несушки, там ще проблем немає, їм жердинки поставили не зверху, сидять, злізли, поклювали. Індики інколи курей ганяють, ну як він відігнав і все, а так, щоб бити і знущатися, вони не знущаються. І от бачите, здорові індики, гуси, всі в місті бігають, підстилаєте соломку, воду, їду даєте. Гусям, желательно індикам випускати гулять, якщо не сильно морозно на вулиці, вони залюбки побігають, походять по природі. Ну і, звісно ж, з лютого місяця наблюдайте, всі починають потихеньку нестися. Тобто буде яйцо, треба робити сідала, забирати яйце, щоб не вимазували, якщо ви хочете його або інкубувати, або підлажувати під гуску качку. І все нормально розвивається, все нормально живе. Ось в мене велике поголов'я, в сарайчик невеличкий, де-то чотири на чотири, і нормально себе чувствують. Так що обов'язково вирощуйте, обов'язково, якщо ви постійно вирощуєте птицю, давайте препарат, який я вам сказав, тому що кокцидіоз буде обов'язково у вас. Може не на перший, не на другий, не на третій сезон, але прийде таке время, що ляже вся птиця. Будете плакати, будете мені писати, як спасати, що робити, а це вже лікується, ну лікується дуже важко, і лікувати ви почнете після того, як у вас процентів тридцять мінімум ляже птиці, і поки будете лікувати, давати препарати, і ще процентів десять-п'ятнадцять ляже як мінімум. Тобто вони будуть поступово дохнути, дохнути, і вдохнути вже будуть, буде здорова птиця така, що ну вже шкода, вона вже з'їла багато корму, вже ось, ось її забивати. Особливо касається індиків, їх обов'язково треба пропаювати. Якщо зробите пропайку, падеж у біг шостих завжди нуль. Якщо все зробити правильно. Якщо не зробити все правильно, може і половина, і сімдесят процентів випасти. А вони дуже дорогі. Біг шості, вони самі дорогі з птиці. Більше ста гривень стоїть одна курочка. Так що робіть все з умом, не спішіть, не робіть оце по-дурацьки, як робили в дурацькому цьому Совєтському Союзі наші бабушка, дідушка, там самогонкою заливали, а там йод капали, там ще щось кудись капали. Оце все дурня. Вже є нормальні аптечки, які працюють сто відсотків. І їх купляйте, так і підходите в ветаптеку, кажете, мені аптечка. Вони йдуть аптечки по, на п'ятдесят голів. Допустимо, у вас двадцять голів, виливайте все, вони йдуть посуточно. Якщо не випали птиці, виливається, на слідуючий день ділається нова пропойка. Тобто це не проблема. Купуйте, і буде вам щастя. Всім дякую і гарних привісів вашій птиці.